Держава обіцяє допомогти українцям купувати і встановлювати сонячні батареї, видаючи субсидії та безвідсоткові кредити, але є кілька важливих умов. Видання «Фокус» з'ясувало, як отримати кредит, які потрібні дозвільні документи та скільки це коштує. Докладніше далі. Через російські обстріли в Україні знову почалися блекаути, тож зараз, як ніколи, актуальними стали фотоелектричні модулі, як за наукою називаються сонячні станції, та вітрові генератори. Проблема настільки гостра, що сьомого червня Кабмін прийняв рішення про надання фінансової допомоги українцям, які захочуть поставити таке обладнання у себе вдома. Кредит на сонячні батареї можна отримати на суму до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень, строком на п'ять років зі ставкою нуль відсотків. Установки повинні мати потужність від одного до десяти кіловат, оснащуватися гібридними інверторами, здатними працювати як в автономному режимі, так і синхронно із зовнішньою мережею, та акумуляторами ємністю від одного кіловата на годину на кожен один кіловат встановленої потужності генератора. Пільгові умови не поширюються на електростанції, призначені для виробництва електричної енергії за зеленим тарифом. Наразі кредити видають кілька установ, які передбачили власні програми. Це Ощадбанк, Приватбанк, Укргазбанк, Укрексімбанк та Банк Львів. Важливо уточнити у банку, що саме підлягає кредитуванню – тільки придбання обладнання чи проєкт повністю, включно із розробкою проєктної документації і монтажними роботами. Як правило, у якості застави кредитори вимагають придбане обладнання та матеріали. Але спочатку ви маєте звернутися до свого постачальника електроенергії та отримати технічний висновок про можливість приєднання до загальної мережі гібридних або мережевих сонячних електростанцій. Потрібно також отримати дозволи на будівництво будівель, монтажних конструкцій та інших компонентів, якщо вони потрібні для створення інфраструктури сонячної електростанції. Варто врахувати, що у деяких містах України не дозволяють встановлювати сонячні електростанції на дахах історичних будівель. А загалом сонячну панель можна встановити навіть на балконі квартири. Що ж до вартості, то сонячна станція потужністю п'ять кіловат із річною генерацією п'ять тисяч дев'ятсот кіловат на годину коштує приблизно дев'яносто тисяч гривень, а потужністю десять кіловат із генерацією одинадцять тисяч вісімсот кіловат на годину відповідно сто вісімдесят тисяч гривень. Виробники дають гарантію на сонячні панелі від двадцяти до двадцяти п'яти років, але вони можуть служити набагато довше. Однак ефективність акумуляторів знижується з кожним циклом зарядки-розрядки, тож у середньому їх доведеться міняти кожні п'ять-шість років.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.